Ось уже два роки у Вінниці існує Veteran Hub – простір для ветеранів, військовослужбовців, колишніх полонених та їх родин, і сімей тих, хто загинув або зник безвісті. Хаб, у якому може кожен розраховувати на повну підтримку та допомогу.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю вас, Veteran Hub.
Привіт. Вітаємо вас.
Мене звати Петро, я первинний консультант організації Veteran Hub. Мої посадові обов'язки: я зустрічаю гостей, зустрічаю людей, хто до нас приходить. Е, моя, як сказати, посада — це по військовому днівальний. Я відправляю після того, як реєструю людей, відправляю їх до консультантів за їхніми потребами.
Анастасія Бунич, керівниця філії Veteran Hub у Вінниці, як ніхто знає про потреби відвідувачів хабу, адже впродовж довгого часу дбає про те, аби там працювало усе як годинник. У Вінниці вже протягом більше як двох років існує Veteran Hub. Що ж це таке? Якщо пояснити людям, що таке Veteran Hub, про що ми можемо почати?
Veteran Hub – це благодійна організація, яка працює для ветеранів, захисників, їхніх родин, всіх їхніх близьких. Загалом основною нашою ідеєю є підтримати, надати ті послуги, які входять в наш перелік, надати простір, який буде комфортним, який буде зручним, де, щоб було місце, куди люди зможуть прийти, відчути себе серед своїх, відчути себе, можна сказати, як вдома, і отримати консультації з того переліку, який в нас є. Це юридичні консультації первинні, консультації психолога і підтримка в пошуку роботи, роботи, консультування створення резюме і допомога в пошуку вакансій. Загалом, окрім того, що у нас є послуги е, і підтримка така, яка більш потрібна для досягнення якихось цілей конкретних, тобто як юридичні, наприклад, ми проводимо багато подій, заходів, зустрічей. Тут сюди можна просто прийти попити кави, поспілкуватися е, з нами або просто поспілкуватися між собою, зустрітися, попити каву, поговорити. Е, Можна прийти почитати книжки з нашої невеличкої бібліотеки, взяти з собою, можна принести їх тут, залишити. Типу такий букросінг в нас відбувається, люди приносять, беруть, знову приносять, знову беруть. Окрім того, що в нас є простір і це такі дії відбуваються тут, в нас є ще мобільний офіс, який їздить по Вінницькій області і надає той самий перелік консультацій. Так само недавно появилась така нова дуже важлива річ у мобільному офісі. Вони проводять консультації і проводять лекції у шпиталях, у центрах реабілітації, де проходять, зокрема, протезування або лікування наші військові.
Команда підготувала таку презентацію і за допомогою неї розповідає, як правильно пройти В Л К, МСЕК, щоб було менше, менше проблем, з якими вони потім будуть зустрічатися. Так само команда мобільного офісу може приїхати в громаду і показати, наприклад, фільм, просто розважити, так, згуртувати, так розважити і заодно показати, проконсультувати там паралельно. Тобто це можуть бути такі якби прийомні дні, не тільки направлені на консультування і отримання послуги, а й просто на живе спілкування в форматі групи підтримки або у форматі просто якоїсь такої живої бесіди з активними відповідями на якісь питання. Також в нас є лінія підтримки, яка працює кожного дня без вихідних з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора. Консультанти працюють і надають послуги по всій країні. Тобто з будь-якої області може зателефонувати людина і отримати консультацію юриста, консультацію психолога або підтримку в пошуку роботи. Це такий, так само нон-стоп підтримка. Це ветерани, захисники, їхні родини, їхні близькі.
З якими найчастішими запитами приходять до вас військові та ветерани?
Зараз, насправді, найактуальнішим питанням для захисників, ветеранів є юридичне. Угу. Це послуга, яка має найбільший попит, і так було завжди, і я думаю, так і буде завжди, тому що в кожної людини, яка... Загалом в кожної людини є якісь питання, які потребують вирішення саме з юридичного боку.
Я надаю первинну консультацію з правових питань, з дуже різних. Це не залежить від сфери, тобто до мене люди можуть підійти з будь-якими абсолютно питаннями, незалежно, скажімо, від напрямку. Працюємо в основному з військовослужбовцями, з захисниками, захисницями, членами їх родин по величезному спектру питань. Надаємо первинну правову допомогу, тобто все, що стосується того, що є до суду, заяви, зразки документів, супровід у роботі з державними органами, оформлення різних речей, виплати і тому подібне, це все, відповідно, можна отримати консультацію і допомогу тут. Також надаємо, відповідно, правовий супровід у різного роду питаннях. Люди можуть звертатися на, на довгострокову перспективу, отримувати належні консультації з різних питань, які їх цікавлять. Це не завжди є зв'язано, скажімо, з ветеранськими справами чи з військовою діяльністю, вони бувають дуже різні. Але все ж таки більшість запитів у нас направлені саме на членів родини і на діючих, скажімо, захисників і захисниць.
Психологічних запитів трошки менше, але вони також дуже актуальні. Наші консультанти надають первинну психологічну підтримку. Це може бути кризова консультація, може бути підтримка протягом якогось довгого періоду, коли клієнту потрібно отримати психотерапевтичну вже роботу, більш така довготривала, глибша робота, то в нас є партнери, до яких ми перенаправляємо. Це громадська організація «Вільний вибір». Вони консультують, якщо це офлайн, то у нас в просторі, в нашій кімнаті для консультацій. Якщо Людині простіше онлайн, то це може бути в Zoom або, ну, загалом в, по відеозв'язку.
У вас такий простір, де не лише допомагають, а разом з тим і намагаються якось підтримати, відволікти. У вас є багато дозвіллевих заходів. Розкажіть про нього, про них, саме про і як і для військових, так і для дружин, і для сімей військовослужбовців.
Загалом, справді, у нас проводиться багато подій. Це і освітні, і такі розважальні речі. Регулярно у нас проводиться йога. Зазвичай туди ходять військовослужбовці жінки або дружини ветеранів, або військових. Це не дуже популярно серед ветеранів і захисників, хоча дарма, тому що це не є, там не відбувається йога в такому класичному розумінні, як ми це бачили по телевізору, десь в фільмах. Це не медитація, це загалом щось більше схоже до зарядки, до такої ел еф ка, і ще до повномасштабного вторгнення туди частіше приходили саме чоловіки-ветерани, і їм дуже подобалося, вони краще почували себе, перестає боліти спина, і взагалі це дуже корисна штука, годину просто в тиждень присвятити своєму здоров'ю, це дуже корисно. Вона кожного тижня у нас відбувається в залі для подій, і все більше і більше набуває актуальності, тому це дуже запрошую, <laughs> коротше, туди сходити, спробувати і відвідати.
Які ще заходи відбуваються?
Ще у нас відбувається Speaking Club з англійської мови. Періодично відбувається розмовний клуб української мови. Це для тих людей, хто переходить на українську, хто хоче покращити свою вимову, збільшити словниковий запас. Це все відбувається в форматі ігор. Там завжди дуже весело, смішно, лунають з лекторію завжди такі веселі звуки і приємно за цим спостерігати. Також у нас відбуваються групи підтримки. Кожної суботи є група підтримки для дружин і дівчат, тих, хто чекають. Туди можна приходити з дітьми. У нас є чудові партнери, які приходять і займають дітей в той час іграми або заняттями. Тобто діти будуть в безпеці, за них можна не переживати, мами можуть поспілкуватися і присвятити цю годину-півтори собі. Також в понеділок вільний вибір, та ж сама організація психотерапевтів проводять у нас групу підтримки для сімей загиблих. Так само в понеділок ввечері о дев'ятнадцятій годині в нашому ж просторі відбуваються ці групи підтримки. Періодично стараємось піднімати такі соціально важливі теми, збирати зустрічі і, власне, збирати нашу цільову аудиторію і так само долучати туди цивільних людей для того, щоб вони більше розуміли про військовий контекст і ветеранський контекст, більше спілкувалися і проясняли взагалі, чим живе, власне, оця ланка суспільства, як військові ветерани. Це дуже важливо.
Сказати так, що ти можеш відволіктися і забути, ну, повністю викреслити війну з свого життя, так не вийде. Як говориться, ти повертаєшся з війни, але війна з тебе не уходить. Ну, на жаль, ні.